Ложки розпушувача. І до борошна з розпушувачем я додаю рослинно-вершкову суміш. Завдяки вмісту рослинної олії у складі суміші моє печиво швидко підійметься. А вершкове масло надасть йому вершкового смаку та аромату. Тепер натираю безпосередньо в борошно, ось так. Додаю сіль і декілька столових ложок цукру. Якщо ви хочете, щоб шматочками сир можна було б знайти у вашому печиві, можна додавати його пізніше. А якщо ви хочете, щоб все гарнесенько перемішалося, одразу його додавайте. А ще краще його перетерти через сито. І починаємо перемішувати. Ось наше тісто готове, дуже ніжне. Практично ідеальне тісто, тому що дуже легко відлипає, все ж таки м'яке, але тримається одним шматочком, це те, що нам потрібно. Взагалі-то дуже добре завжди залишати ваше тісто хвилин так на 15-20, для того, щоб із борошна вийшла клейковина і вона буде робити наше тісто однорідним. Ось, і коли наше тісто вже готове, залишається тільки викласти його на папірець, розкачати, вичавити форми і можна випікати. Але спочатку треба буде змастити жовтком. Можна додати трошки води, а ми побачимося за мить, коли вже все буде готовим. Так. І ось моє печиво вже готове. Залишається його обережно викласти. Зовсім різних форм, різне за розміром. Але, я впевнена, сподобається кожному. І залишається тільки прикрасити печиво ось так цукровою пудрою. Злегка засніжую. Ну що, можна ставити вже чайник, пити каву, чай і отримувати ранкове задоволення. Ось ваше печиво і гарний настрій забезпечено. Не забувайте робити щасливими один одного зранку, вдень і ввечері. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера на кухні.